Василь Вірастюк вчетверте став батьком. А крім того, він ще й закоханий у нову дівчину. Тож погнали до усіх цих деталей. Про все це заслужений майстер спорту України розповів в інтерв'ю «Слава Плюс». Як сказав Василь Вірастюк, дев'ять місяців тому в нього народився син Володимир. І він від нової коханої спортсмена, яку звати Ірина. Щоправда, фотографій з нею поки що нема. По факту Василь Вірастюк зізнався, що так, він зрадив дружину, бо розпочав роман на стороні, ще перебуваючи у п'ятнадцятирічному шлюбі із дружиною Інною. Але з іншої сторони він каже, що дружина прийняла рішення поїхати за кордон з дітьми, і йому було це дуже неприємно. Тобто спортсмен просив нікуди не їхати і лишатися на заході України, а Інна, мовляв, послухала свою маму і поїхала з дітьми. Тож це рішення Василь Вірастюк сприйняв як зраду, а тому його нові стосунки – це своєрідна відповідь на ту саму зраду. До речі, щодо